Реально, моє життя реально змінилося. Я стала набагато спокійніша. З'явилася якась у мене стабільність у настрою. А також у мене покращилися стосунки з чоловіком. А клієнти пішли в мене, мені пропонують піти робити в гарне місце. сто відсотків працюють ці медитації, чакри.
Друзі, доброго дня! Всіх вітаю! Сьогодні у нас в гостях Вікторія. Вікторія, доброго дня!
Доброго дня, Анічка.
Доброго ранку, тому що в тебе зараз восьма година.
А, да, у мене, у мене ще ранок.
Так, так, вона зі Сполучених Штатів, тому у нас така різниця в часі значна. Вікторія проходила мій курс «Чакри код успіху. Розблокуй свій потенціал». І ми зараз зустрічаємось для того, щоб проговорити, які були відчуття під час практики, які були зміни, який досвід отримала. Ну, тобто ті речі, які, з якими хотілося б поділитися. Тому хотіла спитати саме, от, що по відчуттям змінилося, і не лише по відчуттям, а, можливо, так і в твоєму житті, що змінилося, коли почала робити практики.
Відчуття, е, я стала набагато спокійніша.
Мгм.
От вже не реагую на якісь ситуації такі. Раніше я як була, як то, як то як щось не так, я як пф, плам'я ото <laughs> спихувала.
А. Як сірник, так?
Зараз є, да, да. Зараз така спокійніша стала, стала, тобто легше, легше реагувати на такі якісь ситуації. З'явилася якась у мене стабільність у настрою.
Мгм.
То такі перепади були, то мені так нічого не хочеться, то вроді як нормально, але зараз більш-менш стабільно стало все. А також у мене покращилися стосунки з чоловіком.
Так, я пам'ятаю, ти писала.
Так, пройшли великі зміни. До теперішнього часу все, все як було, так і, і є. Все, все є, так.
Нормалізувала.
Мені дуже подобається. Зараз я виконую, я продовжую виконувати г'ян-чакру крію.
Мгм.
Я її почала п'ятнадцятого червня. То це, це крія реально, вона творить дива. От, як ти казала.
Так, так, ти також це помітила.
Так, в мене так, клієнти пішли в мене, мені пропонують піти робити в гарне місце.
В салон, так?
Ну, ось, так, салон, да, дуже гарний салон, бо я собі шукала місце якесь таке ось.
Ти писала?
Тут мені самі, самі вони пропонують це, це місце.
Мгм.
Робила я сорок днів кіртан, чакру крію, І теж помітила, що в мене якось загострилась інтуїція, що щось є таке в цьому, що ця крія теж рабо-, робоча така ро-, ро-, а от.
Мгм. Вона також і заспокоює, до речі, працює з нашою.
Так, так, вообще, вообще вона мені дуже подобається, вона така розслабляюча, така приємна музика, така дуже гарна.
Так.
Зараз працюю над Садаршан чакрою крію. Теж мені дуже вона подобається, але пон-, спочатку було мені десь два-три дні дуже тяжко, тому що <laughs> вже, вже питаюсь на англійській мові казати, <laughs> sorry.
Я тебе розумію, я тебе
Вже привикла, і слова вилітають. Так, три дні десь було так тяжко, бо там це дихання треба було і, і ще підтягувати пупок.
Мгм, мгм.
Зараз вона в мене вже пішла гарно, вже так кожний вечір я її виконую. Тобто так, е, після неї така, знаєш, якась чистота всередині, таке відчуття гарне. Ну, мені теж вона дуже подобається. <laughs> Мені всі, всі крії, всі чакри крії подобаються, що я робила.
Сударшан, так, вона ж, вона ж таки пеле-, перекладається, Сударшан, як чистота, що очищує, очищує наше.
Так, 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 так воно і є.
І ти сказала, що, я пам'ятаю, писала, що почали змінюватись також, е, моменти стосовно подорожей, що ви...
Да. Так, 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 да, да, бо мій, мій чоловік, він вже привик, привик, привикли їздити, відпочивати в одне і те ж саме місце.
Мгм.
А я йому кажу, ну, ну то вже, ну, неінтересно якось, все одно і те же місце, мені вже на, ну, на, не то, що набридло, але я, я розумію, що то Флорида, то, то гарно, океан, вас, ну, одне і те ж саме місце, просто воно вже приїлось, як то кажуть.
Новеньке.
Ми на наступному році все-таки змінимо наш маршрут і вирішили на круїз.
Ух ти, вітаю.
Да, да, поїдемо.
Ну і в Лас-Вегас, я пам'ятаю, ви також їздили, отож тоді, коли.
В Лас-Вегас їздили, так, да, да, трохи змінилося ставлення, то есть я, я, я думаю, це сто, сто відсотків, сто відсотків <laughs> працюють, працюють ці медитації, чакри, все це, це бо я відчуваю, відчуваю по свою, по своєму стані, як воно всередині, все оце моє відчуття, так воно і є.
Географія. Географія подорожей змінилась. Ну і також, що мене дуже радує, що ти писала, що більше з'явилося клієнтів, що ти відчуваєш, що ситуація в цьому напрямку також поступово почала змінюватися.
Да, да, так воно і є.
<laughs> Це, це правда.
Як тобі було по фізичним вправам? Чи були якісь моменти, коли було важко?
Так, були е, такі деякі крії вимагали такої фізичної витривалості.
Мгм.
Мені то тяжко було так, я робила кожну крі, чакру пророблювала like one, one week, <laughs> одну, одну неділю. Десь два-три дні мені було так тяжкувато, то руки тримати, то ще щось, але потім like, чотири дні, так під кінець неділі було вообще все добре, я вже відчувала, що я можу все, все робити.
Мгм. Мгм. Мгм.
Більшого складніше було з руками. Там планки, ноги, оце все в мене гарно виходило. А ось, ось руки там тримати, там, це було тяжко для мене. І пам'ятаю ще в якійсь, коли я пророблювала цю крію, не пам'ятаю вже яку, не пам'ятаю яку, там, де ми сидимо у простій позі і треба чолом доторкнутися до підлоги.
А.
В такій позі, я вже не пам'ятаю, десять секунд чи... Я зовсім не могла зігнутися. Тобто я ось так сиділа, ось так і все.
Мгм.
Зараз у мене залишилось п'ять сантиметрів до підлоги.
Супер, слухай, ти вже на фінішному, на фінішному напрямку.
<laughs> Так, так.
<laughs>
Тіло таке стало гнучке, таке. І вже мені, пам'ятаєш, я тобі теж казала, що мені сидіти дуже незручно, ноги так.
Важко сидіти в простій позі. Мгм.
Зараз не помічаю зовсім, в мене все ноги, ну, все, ну, все добре, так скажімо так, все добре, все розтягнулось.
Мгм.
<laughs> Так що дуже, дуже гарно і фізично.
На фізичному такому рівні, так.
Так, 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 так,
Ну так, гнучкість, вона ж, поки ми, поки ми гнучкі, ми молоді. Але дійсно, коли дуже багато не робили нічого з тілом, то поступово, м, відчували.
так. Хоча я у, у спортзал регулярно ходжу, займаюся, але все не, не, часу немає на, на розтяжку. А тут, а тут якраз розтяжка.
О, якщо, якщо ходиш в зал, то також можна буквально там десять-п'ятнадцять хвилиночок після тренування просто на коврику зробіть якісь там вправи на розтяжіння.
<laughs>
Це також дуже добре і для, для м'язів, і для такого самопочуття. Так, так, так. Молодець, молодець. А яка найбільше така от сподобалась крія, можливо, по відчуттям після чи в процесі?
Щось.
Є якась така найулюбленіша, до якої хотілося повертатися?
О, так, от У мене, а, це, а, я думаю, як воно називається, це серцева, коли я робила анахата, так.
Анахата. Угу.
Ось це <laughs> там танцюємо, так.
Там, де ми танцюємо ще.
Це, це, це просто в мене стільки ось емоцій було, таке, я не можу передати, мені хотілося прям сміятися, прям таке, я від, від, після цієї крії я відчувала, ну таке мені, як літати хотілося, like, а, це просто кайф, такий кайф після цієї медитації.
Угу. Я сама її дуже люблю. Я сама. Я навіть її робила в день свою, свого весілля зранку. Я зробила і якраз обрала анахату на серцевий центр. І в мене було таке відчуття, ти знаєш, я до цього так трошки нервувала, а коли зробила цю крію, я така як видохнула.
Ну, так.
Я така думаю, от все буде, як буде.
Да.
Сьогодні мій день, я хочу отримувати насолоду, я побачу своїх родичів, друзів, яких дуже багато років вже ж не бачила, тому що багато хто приїхав з України.
Мгм. Ну, так.
І ти знаєш, я прям, от як ти кажеш, хотілося оце співати і літати, і насолоду отримати. От, от прям так воно і пройшло. Угу, я сама дуже її люблю, вона там дуже.
А це супер, да. Я оце, е, першого листопада в мене буде сорок днів, як Сударшан чакру крію я роблю, і я думаю, я її закінчу і почну, м, заново всі чакри, чакри робити.
Угу. Ну там у нас, до речі, ще є в цьому комплексі, пам'ятаєш, Сатанама для жінок, де ми на, на, так, так, на гормональний фон також вона балансує, де ми тут
Ага. Так, так, я дивилася. А, так, да. Ну, подивлюсь, може її теж буду виконувати.
також дівчата дуже люблять.
Ну, щось, однозначно щось буду після цієї чакри крії, буду щось друге виконувати.
Угу.
Я вже не можу зупин-, зупинитися.
<laughs>
Як, якийсь ритуал, утром встав, і гайта, е, г'ян чакра крія, увечері інша чакра крія, це вже як, вже що, що не сталося, що не, але це на першому місці, перший план, це зробити ось це.
Угу. Вже звикла до практик. Ну так, вже і тіло звикає, і свідомість, і це такий дійсно вже ритуал, який хочеться зробити. Ну добре, що в тебе вдається і зранку, і ввечері, це не завжди так буває, щоб був, був час на все.
Я дуже вдячна, що тебе так, е, мені твій інстаграм, я, я думаю, що в інстаграмі я побачила твою сторінку і тоді тобі написала. От, я дуже задоволена, що я придбала цей курс, не жалкую ні на секунду, тому жизнь, жизнь реально, моє життя реально змінилося.
Ой, супер, я дуже рада, дуже рада, Вікторія. Дуже рада бачити такою усміхненою, тебе наповненою, в очікуванні зараз клієнта. Добре, тоді не будемо, не будемо зараз. Тоді будеш налаштовуватись тоді на робочий день. Дуже тобі дякую за зустріч, дуже була рада тебе побачити.
Я тобі теж дякую, дуже дякую за все, що ти для дівчаток робиш, за це все.
І дякую, що ти ділишся також. Я пам'ятаю, що ти і писала, і ділилася своїми змінами, успіхами. Я дуже-дуже рада, тому що дійсно це, ну, це дуже надихає, дуже надихає і хочеться продовжувати. І рада, що ти продовжуєш, і не дивлячись на оці такі в часі у нас такі цінності, все одно, все одно ми завжди на зв'язочку, тому завжди тебе рада почути, завжди твоїм успіхам.
Так, да. Угу. Так, я теж завжди рада.
Тому ділись, так, ділись, будемо на зв'язку.
Добре, <laughs> добре.
Гарного тобі дня.
Анечка, тобі гарного вечора.
Да, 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 у нас вже вечір майже. Будемо на зв'язочку. До зустрічі, Вікторія.
До зустрічі.
Вітаю тебе з твоїм успіхом.
Обнімаю тебе.
Я тобі обіймаю дуже міцно. Давай, на все добре.
Все добре, дякую.